Добрий день. Приємна новина із Румунії напередодні Нового року. Е, Вчора вийшла в прес-реліз Міністерства закордонних справ е, Румунії, де сказано, що країна приєдналася до ініціативи під керівництвом Сполучених Штатів щодо зміцнення оборони України, виділивши для цього п'ятдесят вісім мільйонів доларів на список так званих пріоритетних придбань для оборони України. Ну, це англійська абревіатура P U R L. Уряд Румунії схвалив е, цей внесок як частину бюджетної системи, узгодивши свої зусилля зі Сполученими Штатами та союзниками щодо забезпечення більш справедливого розподілу тягаря у підтримці безпеки України. Механізм оцього P U R L призначений для того, щоб забезпечити прямий і такий, що можна поміряти, порахувати внесок е, країн-партнерів в оборонні потреби України і створювати скоординовані та передбачувані рамки для допомоги. Е, Румунські чиновники заявили, що цей внесок допоможе зміцнити військовий потенціал України та підтримати мету досягнення сталого та міцного миру. Програма дозволяє здійснювати спільні розподіли через структури НАТО і спирається на попередні союзні ініціативи, підтверджені на останніх засіданнях НАТО. Бухарест також сформулював цей крок як частину своїх зобов'язань щодо безпеки. Міністерство зазначило, що Румунія неухильно збільшує ставки оборонних витрат і виконання бюджету, одночасно плануючи отримати доступ до дев'ятнадцяти з половиною мільярда доларів через механізм СЕЙФ Євросоюзу для модернізації власного військового потенціалу. І, як сказано в цій заяві, підтримка України проти російської агресії є заходом для посилення регіональної та національної безпеки. Що ж, дякуємо, сусіди. На все добре.